Шановні друзі, доброго дня. Skoda kamiq. Інструкція маленька з установки сітки в бампер для захисту вашого радіатора. Щоб по трасі, коли їдете, не забивало камнями соти, менше комах буде залітати. Є сторонники установки, є негативно люди, які відносяться до цього, але я вирішив для себе поставити. Нічого складного в цьому немає. Брав для прикладу в YouTube ролики Шкоди Карок. Принцип той же, але там підкрилок з двох частин. А тут одна. Ну, відкручуєте насамперед саморізи, закрилка, чи підкрилка, вірніше, під крилом. Саме складне в даній операції це відкрутити два саморізи з двох країв, які знаходяться в дуже незручному місці, а всередині, ну, аж ось тут відкручуєте, залазите туди рукою. Добре, коли ключик з поворотною ручкою, але коли у вас просто ключик торкс, то не зовсім зручно. Ось там він знаходиться. І все. Там відкручуєте, потім багажник, чи капот, вірніше, відкриваєте. Тут 4 саморізи відкручуєте. Ручка, більше нічого не потрібно знімати, тільки 4 саморізи під капотом. І знизу, там де захист, ось 1, 2, 3, 4. Ще там десь штучки 4 і з цієї сторони. 1, 2, 3, 4. Відкрутили обережно, потім берете за ось цей край бамперу і трішки на себе тягнете, трішки на себе, а потім вперед. І воно дуже зручно з направляючих схода і знімаєте бампер. І все, машина готова якби до установки сітки. Нічого складного в цьому немає. Офіційні дилери беруть за цю послугу. У мене знайомий буквально пару місяців назад встановлював, взяли з нього 5 тисяч. Ну, можливо, десь на гаражних СТО це буде 2 коштувати, може дорожче, може менше, я не знаю. Але я сам установив, ось така сіточка. Номер ячейки цієї соти ось такий. Якщо не помиляюся, це 5 на 11. 5 на 11, дві однакові. Взяв турецька якась сітка, алюмінієва, пофарбована в чорний колір, глянцева. І ось так, нічого не сверлив, не різав, ніде не пробивав ніяких дирок, все на штатні місця, хомут стяжками поставив. Ось тут дивіться, наприклад. Тут підліз засунув. Ось тут, тут. Це для кабель менеджменту, у кого є передні парктроніки, тут буде кабельок, але в мене їх немає, то я так зафіксував. І там, де номерний знак спереді, його не буде видно, коли ви будете в звичайному режимі їздити.
З встановленим бампером, а ззаді нього до передньої решіточки. Раз, два, три, чотири, п'ять хамутиків. І по самому контуру там теж можна підлізти, штатні місця. Акуратно. І все у вас вийде. Сітка тримається надійно. Ну, складніше, звичайно, верхню сітку. Тут потрібно вже підрізати багато. Ну, як не багато, але щоб, ну, підрізавши відповідні параметри, щоб сітка стала, посадив на штатні саморізи в цьому місці. А тут теж по контуру, там де кліпси фіксування передньої решітки радіатора. Там теж можна підлізти обережно, щоб нічого не, ніде нічого не сверлив, все стало ідеально. Буде захищати радіатор і від комах, від камінців. То по трасі їдеш в машині там 5 місяців, а радіатор вже пошкоджений, побитий камінцями різними зовсім. Для установки інструментів потрібно мінімум. Ножиці по металу, якими потрібно буде підрізати сітку. Самі там брав на базарі за 180 гривень. Такі от плоскогубці для де в деяких місцях потрібно підтягнути затяжечку, щоб було ключик торкс. Розмір, ну, розмір підберете, в кого є. Не хочу лізти в багажник, дивіться, де воно. Один він все підходить. Отакий крючечок зробив з алюмінієвої проволоки, щоб підтягувати в незручних місцях кінець хамутика. І хамутики брав. Так, хамутики. Поліамідові. Це хамути, які не бояться стійкі до ультрафіолету. Надіюсь, прослужать кабель стяжки 2,5 на 20. Більше не беріть, тому що ви не підлізете ними в місця, там, в отвори, в які потрібно буде залізти, не зможете засунути його. Тільки такі, 2,5 на 200. І запам'ятаю, да, поліамідові. Все, встановив сіточку. Зараз на штатне місце. Ну, зручніше, можна це все одному, все це одна людина зробить, але для зручності помічник потрібен для того, щоб зняти бампер і не пошкрябати арки крил, коли будете встановлювати бампер. І все, от і вся операція. Не потрібно 5 тисяч, потрібно 3 години вашого часу, вихідний день на дачі, чи де ви там в селі, в місті, де в кого як зручно. Встановили і все. Я ж кажу, ось підкрилок. <clears throat> 1, 2, 3, 4. 4 саморізи підкрилок. Дуже незручно викручувати там один саморіз. Дуже незручно. Телефон не фокусується. Ну, але їх всього два, і для того, щоб зняти бампер. Колеса не потрібно знімати. Викрутили в одну, в другу сторону. І буде вам Буде вам щастя. Бампер почистив, де-інде підрівняв соти після пошкоджень камінцями. Та й все. От і вся процедура. Нічого складного немає. Хамути. Ще раз пройдуся, щоб побачили. Так, по краєчку, по краєчку на штатні місця, ніде нічого не сверлив, ніяких саморізів. Нічого, все попідтягував. Надійно тримається, ніде нічого не люфтить. Все, дякую за увагу. Я думаю, комусь цей ролик пригодиться, додасть впевненості в такій роботі. Все, ну все добре, слава Україні!